Творчість подружжя Мазурів закарбувалася у світовому мистецтві на віки. Микола – знаний скульптор з винятковим підходом до створення футуристичних фігур. Людмила – художниця із непересічним талантом. До сьогодні юні митці надихаються неймовірними роботами уже класиків, а донька дбає, аби їхній доробок давав поштовх для розвитку нового покоління.
Вивчають, які підтримують, які не конкурс. І далі вона буде Що казав батько? Що всі, хто подав роботи, всі переможці. Цього року ми бачимо тільки частину робіт. А в минулі роки, коли була така можливість, то це була величезна виставка в музеї і були представлені роботи всіх дітей. І якщо ми їх бачимо, вони вже перемогли, бо вони творять. Це була якби його основна думка – підтримати.
Обласний мистецький конкурс імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра» бере свій початок іще з 2000-х. Започаткував його на Хмельниччині сам скульптор в пам'ять про свою дружину. Участь можуть взяти всі митці віком від 6 до 25 років. Цьогоріч кандидатів було чимало – майже 300.
Ми нагороджуємо лауреатів обласного мистецького конкурсу імені Людмили і Миколи Мазур. Їх 12, і у нас сьогодні є спеціальні призи, їх теж 12. Це діти різних вікових категорій із різних куточків нашої області. І нам дуже приємно, що спеціальний приз нам допомагає вручити наш добрий друг, меценат і спонсор, благодійна організація «Фонд родини Кольгофер».
У Хмельницькому обласному художньому музеї спільно із місцевою владою та благодійною організацією «Фонд родини Кольгофер» провели церемонію нагородження лауреатів конкурсу. Однак пройшла вона не за планом, почалася повітряна тривога, тож задля безпеки дітей урочистості перенесли із виставкової зали у бомбосховище. Українці – народ незламний, тож емоцій від зміни локації церемонії нагородження ані на краплю не поменшало.
Незвично і навіть приємно, дуже приємно.
Яна Гнатюк – юна художниця. Вона подала на конкурс картину під назвою «У літаку». Дівчина каже, хотіла хоча б через малюнок на мить повернути відвідувачів виставки у довоєнне буденне життя. Впевнена, конкурс – чудова можливість проявити талант.
Насамперед йде навіть не перемога, а просто якась подача, типу, просто щоб показати людям, що є така можливість подати якусь таку роботу, таку тему.
Восьмирічна Ангеліна у захваті від конкурсу, бо він у неї перший і одразу переможний. Дівчинка прагне бути професійною художницею.
Я робила, я навіть не знала, що в мене прийде диплом, але я щаслива і хочу ще робити. Кучу дипломів.
Найкращий подарунок художнику – мистецький набір, тож благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» підготувала для юних талантів матеріали для творчості, щоб молодь і надалі розвивала свої здібності та отримала шанс стати майбутнім світилом образотворчого мистецтва.
Особисто Валерій та Оксана Кольгофери передавали вітання Сьогодні діткам і від їхнього імені я вручив подарунки, а це набори для творчості, і переконані, що такі гарні призи стануть їм додатковим стимулом, аби не зупинятись на досягнутому, розвивати свої таланти і здібності і прославляти нашу Україну далеко за її межами.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.